одиннадцатого, пятнадцатого ноль первого, пятнадцатого первого, а там седьмого.
Только зашло в Київраду, седьмого
А тут, ну дивіться, прийшло в сьомому, так?
Київська міська рада, бачите, саме вхідний номер, ось бачите, вхідний, дата подання. Так, от.
Війшло в сьомому місяці, а
Заява від е, Фредісова, да? Там є, на Київську міську, датована шістдесят шостим роком, входить до Київської міської ради, вхідний номер такий-то, сімнадцятого нуль сьомого дві тисячі сьомого року, тобто через півтора року, фактично, ви ж бачите.
Датована ще шостим роком. А Київради зареєстрували аж через півтора року. Півтора року. Ну, це справді заднім числом зробили заяву.
Дивимося далі. Ну, Гриценка, да? Знову ж таки, тим же числом. Ні, іншим числом.
Ну, теж шостий рік.
Так? Знову ж таки, одинадцяте нуль сьомого, дев'ять тринадцять, тобто рік пройшов.
Рік пройшов.
Будь ласка.
Але ж це все одно копії, це ж не оригінал.
Та нема тих оригіналів в природі, не було їх. Це зробили по заднім числом рік назад.